Я вам хочу сьогодні показати просто посилку. Я тут верещу від радощі, як дитина. В мене тут і Різдво, і день народження, і все водночас. Я отримала від своєї парфумерної подруги, від своєї парфумерної феї Оксани, яка також проживає в Швейцарії, посилку на чотири з половиною кілограми з е, парфумами, з е, семплами, з флаконами. Тут здебільшого залишку флакона, але два майже повні. Ось зараз вам покажу, аж не, аж не терпиться. Мені під, під, підзернемо. А Оксана, я про неї вже згадувала, це та жінка, яка мене надихає. Я вже про неї вам розказувала. А, це мало того, що вона мама трьох дітей, вона і садівниця, вона і кулінар. Я вам залишу посилання, в неї маленький канал, де вона просто показувала на відео, як вона робить квіти з мерангів. Вона є, літає, як вони правильно називаються, парапланери. Оксана, <laughs> поправ мене, і спортсменка, і захоплюється парфумерією, і е, професійно шиє. Боже, Оксана, чим ти ще захоплюєшся? Ну, оце та, та людина, з якою дійсно мені хочеться брати приклад. В мене, звичайно, не стільки, я не готова настільки амплуа, скільки в Оксани, але є в мене декілька пунктів, які б я хотіла досягти такого ж, скажімо, <laughs> рівня, як досягла ця прекрасна жінка. І вона ще й красуня, от природня, в неї краса, не зроблена, а природня. Таких жінок не часто зустрінеш. Давайте підзирнемо, що вона мені тут вислала, а я вже зроблю огляд того, що буде мені тут найцікавіше. Я вже, звичайно, передивилася, це вам показую. В семпл, семпли Amouage. Тут чоловічі, я їх так не розпилюючи дихнула, і вони, ну, дійсно чоловічі, я пару слів про них обов'язково скажу вам, зроблю огляд, але, мабуть, це він поїде комусь на подарунок. Ми з Оксаною вирішили, що <laughs> я щось залишу собі, що мені аж дуже хочеться, а інше я подарую. У мене тут є кому дарувати дівчатам, бо розіграємо з вами колись. А, ось це Cio Cio San, це залишок, це Medici Parfum. Він мені дуже подобається, колись я робила на нього огляд, в мене є від Levante. Просто зараз персаємося, а продовження відео вже буде мій огляд. Це Євгенія від Rancé, це у Булгарі. Я не знаю, який це Булгарі, потім вам розкажу, якщо що. Флора Ботаніка, ніколи її не пробувала, скажу вам свою думку. Це Cherry Garden від, як він називається, Sillage. Без кришечки, але вся суть, так, в них дуже гарні кришки. У мене на столику, ви бачили, стоїть флакон, такий з гарною кришкою зі стразами. Тут також Оксана мені подарувала. Він просто пустий, як прикраса у мене стоїть. А це залишок про вишню. Я його вчора отримала посилку, вчора вже носила, розкажу вам про нього. Тут Eau de Private Collection від Estée Lauder. Також згадаю про нього. Це залишок Дюпон, ну, побачимо, чи розкажу. Залишок вінтажного Бальмена, перлина посилки. Зараз просто впадете, як я чуть не впала, трохи не впала. Це тубероза від Mona Di Orio. Я вам про неї обов'язково також розкажу, коли зараз зроблю невеличкий огляд цієї посилки, що тут є. Два флакони Ann Gérard про шкіру і Ciel небо. Я розкажу, мабуть, про один з них, от про Ciel розкажу. Дуже цікавий про жимолость парфум. Також <laughs> облилась вчора всім, все, майже все носила, але, здається, це вже знятість. Лише подивіться, яка гарна шкатулка дерев'яна з, мабуть, це з-під чаю, я не знаю, чи це, мабуть, з-під чаю, або що для шиття, з величезною кількістю семплів. Тож, тут є ось від якогось українського парфумера семпли, мені Оксана сказала. Тут є ціла купа Шанель бутікової і, звичайно, люксової. Є ціла купа ось пробників, це все, це Кіліан. Я нарешті порозношую, що хотіла. І вам обов'язково зроблю окреме відео по Кіліан, мені є що сказати. Тут є і в Сен-Лоран декілька пробників семплів з бутікової лінійки, є Фредерік Маля. Ой, що там ще цікавого бачила? Ось цей бренд я бачила, але не пробувала, нарешті розпробую. Сана Жарден. Про їх мускус. Мені було цікаво, і він тут є, я розпробую. Там пару вінтажних, Dior Poison бачила, вінтажний. А, Боже, чого тут тільки нема? Герлени вінтажні, ось Наема нарешті також розпробую. Бо колись я давно одного разу лише Наему пробувала, там досить, щоб розносити. А, Боже, ну тут насправді стільки всього, і Том Форд тут є. Ну, дівчата, я поношу, а потім розділю, мабуть, на дві кубки, щось тут відправлю а, дівчатам, які цікавляться парфумом, або на, побачимо. А друга кубка поїде колись в Україну, зробимо розіграш такого семпл-боксу, щоб просто у вас також була можливість потестити. Ось так.
Отже, моя парфумерна фея, моя Оксана передала мені, ви бачили, скільки парфумів. Я хочу коротенько з вами пробігтися. Звичайно, більшість цього ви побачите в моїх оглядах. Я вам буду ще більш в деталях розказувати, показувати. Зараз просто хочу, ну, пройтися з вами, показати. Дивіться, в мене тут два парфуми про а, вишневий цвіт. Цей Cio Cio San від Medici Parfum або M D C I Parfum, Parfum, я знаю, він в мене був, і мені здається, що в мене був лаванд якраз від Оксани. Вона з ним мене познайомила. І для мене це став найприємніший, найкращий парфум про вишневий цвіт. Наскільки я люблю Ormonde Jayne, але їх сакура для мене ну, дуже пильна. От буквально там цвіт припилений, присипаний пиль, пилюкою. А тут він чистий, він ніжний, він солоденький. На свою ціну, можливо, він простенький, хтось скаже, але він мені відкрився і мені в ньому гарно, мені в ньому комфортно. Тут ніжний цвіт вишні і така також ніжна, ненав'язлива, тонка солодкавість. Ось. Тому для мене він дуже гарний. І ось з цим парфумом я не була знайома, я вам вже показувала при розпаковці, <laughs> обезголовлений, це тестер, як я розумію, від Parfum de Sillage Cherry Garden, вишневий сад. Він також з таких легких, він, він мені трохи навіть шампунистий, про вишневий цвіт. Дуже такий легкий, дуже безтурботний, є в ньому якась цукерковість, але так, знаєте, натяком. Ця солодкавість також тут м'яка така. В ньому дуже комфортно, в ньому дуже зручно, просто. Він тут також зрозумілий. Знову ж таки, беремо цінник, цінник якийсь просто нереальний. Але, як, от якщо абстрагуватися, сам парфум дуже приємний, солоденький, такий дівчачий парфум про а, вишневий цвіт, але він не пахне дешево. Це важливо, тому що дуже багато парфумів про вишневий цвіт, вони пахнуть плоско, нецікаво, дешево, з ними, ну, якось нецікаво. Ти відчуваєш, що щось не те і щось дуже таке, м- скажімо, бюджетне, але не гарно. Не те, що гарний парфум зробили і просять за нього небагато, а ти відчуваєш, що ну і коштує він, правда, небагато. Цей коштує занадто <laughs> на те, як він, на ту, скажімо, композицію, яку, яку створили.
Але звучить якісно. Тут немає нічого плоского, нічого нецікавого, нічого там дешевої якоїсь бази. Що таке дешева база? Це коли пахне однаково, якось мускусно, так як може пахнути ще п'ятдесят інших парфумів. Просто беруть якусь одну дешеву базу, буквально з хімічної точки зору, і там додають зверху піраміду, вибудовують з інгредієнтів інших. Тут такого нема. Ну, за такий цінник було б дуже <laughs> якось незрозуміло, якби вони це зробили. Мені дуже подобається. Я в день, коли, до речі, отримала, носила його весь день, три рази на себе обновляла, бо він, обновляла, поновлювала, бо він насправді не такий гучний, не так довго тримається, як хотілося б, ну, десь години три, мабуть. Але дуже мені подобається, я не віддам. Не віддам оці два вишневих цвіти, це для мене просто вони ідеальні, я знайшла свій ідеальний цвіт, не віддам. А далі, що тут? Буквально пару слів скажу про ці амуажі, це ось чоловічі, це опуси. Не беріть на осліп. Якщо ви любите такі темні, ладанні, удові, щільні, гучні, складні парфуми, так, це вам може бути цікаво. Якщо ви з таким на ви, я була б обережна, ну, враховуючи також ціну. Якщо в мене тут ще цікавого з <laughs> улюбленого, старенький дизайн, я показувала вам його при розпаковці, тубероза від Mona Di Orio. Ця тубероза, ну просто <laughs> не залишає байдужим, скажімо так, тубероза складна нота, Mona Di Orio складний бренд, але як же Mona Di Orio робила свої, ну, хто там парфумерії, от з новою я не знайома новинкою, а, лінійкою, я знайома з їх старою трояндою, ось туберозою, з мускусом і ваніллю. Ваніль в мене була, я дуже довго її носила, маленький там залишок, четверть, мабуть, флакону я віддарувала людині, яка дійсно а, любить, цінує цей парфум, справжній парфумерний поціновувач, бо цей флакон також, можливо, навіть від Оксани він мав свою історію там походження, нарешті потрапив з рук з інших до мене, я той ваніллю поливалася. Дуже гарна, нестандартна, складна така спецієва ваніль. І, ну, як і всі, в принципі, парфуми Мони, Діоріо, вони складні, вони звучать не так, як називаються. От, мускус, наприклад, в неї звучить теплими квітами, дуже подобається мені її мускус. І ось туберози я завжди боялася. В мене був відливант, і вона мені здавалася такою кілкою, зеленою, ядовитою. Але зараз я, коли отримала, вирішила набризкати на себе ще раз, і знаєте, чи то знову ж таки змінилось моє сприйняття, чи мій ніс доріс, чи що, не знаю, <laughs> трапилось, але зараз я просто, особливо йде дощ, холодно зараз, це ідеально для цієї туберози, вона, так, вона трошки зла, скажімо, вона не стільки зла, скільки характерна, трошки-трошки ще кілка, трошки в ній зелені, але, як не дивно, я відчуваю тут гвоздику, знову ж таки, мені <laughs> примарилася гвоздика, от я вже три рази в ньому ходила, носила цей парфум. Дизайн так старий флакон, боже, як мені не подобається цей, ця задумка, а, як від шампанського, за, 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 за кор, корка <laughs> від шампанського, кришечка відволіклася, і мені вона така спецієва, ця тубероза. Я відчуваю в ній гвоздику, яка тут не заявлена. А я відчуваю тут якусь таку деревину чи що, і спеції, спеції. Дуже вона гарна, скажімо так, спецієва тубероза. Як ванільних спецій в тому ж самому напрямі, в тому ж самому, з тим самим настроєм і тубероза. Вона не така зелена, як я про неї думала, вона менш ядовита, але ви маєте бути готові, ну, перш за все, до туберози як такої, так і не до сучасної, там, солоденької, як у Givenchy L'Interdit, яка мені дуже подобається, виноградна тубероза. Ні, ні, це не геть не ця історія. Це історія про характерну, а, гучну спецієву туберозу. Дуже гарна, я просто, бачите, я багато про неї розповідаю. Думала, що я не зможу носити, що це буде просто як такий, як пам'ятка від Оксани, як сувенір, як парфумерний сувенір, як частина моєї, музейна частина моєї колекції, якою не користуюсь, але я нанесла на себе, я зрозуміла, що я хочу наступного дня знову в ній бути, і, і ще бути в ній. І ось, я ж кажу, три рази я носила лише цю туберозу і просто таку від зап'ястка, не могла відірватися. Не все вам покажу, бо не про все в мене є що сказати. Поклала мені Оксана, вона ще подивіться, який залишок величезний, майже повний флакон, це просто а, похвасталась. Флорботаніка. Ніколи я від Balenciaga її не тестила. А, здається, знаєте, скажіть мені, знаю, що багато кому вона подобається. Про зелень, про троянду і пудру. Ну, для мене це такий класичний, простий, звичайний, приємний парфум. Так, трошки є зелені, трошки пудрової троянди, нічого такого видатного, чесно кажучи, Приємний. Я не скажу, що неприємний, я троянду люблю. Це така зрозуміла, люксова, приємна, не мускусна. <laughs> Дякую, Balenciaga, не мускусна троянда. Цікавий, до речі, флакон, дуже цікавий. Можна флакон розглядати, просто сидіти. Ну, такого точно нема <laughs> ні в кого. Ось. Тому, якщо це знятість, я не знаю, скажіть мені, то немає, не бачу я сенсу прям вкладатися і переплачувати. Якщо за розумну ціну ви хочете якусь зрозумілу троянду трошки з зеленцею і о, такою доглядовою пудровістю, так, чому, чому би ні? Чому би ні? А, далі, Rancé, Євгенія. Дуже простенький, насправді, парфум. Такий класичний, спокійний, про квіточки, десь, можливо, про фіалку, про білі ніжні квіти, такі напівпрозорі. Він досить тихий, спокійний, от такий спокійний, класичний жіночий парфум з відтінком фіалки. Нема чого багато про нього сказати. Якість непогана, він не гучний, він не кричить, щось таке аж для тих, хто захоплюється парфумерією і любить щось таке, щоб його вразило, ні. Для тих, хто просто гарно хоче приємно пахнути чимось ніжним, спокійним, так, ну там, я не знаю, мамі подарувати, любителям спокійних якихось ароматів, квіткових, чому б ні. Далі, а, хочу розповісти про, ні, не про цей, ось про цей. Ще про один парфум вам розповів. Це Ann Gérard Ciel. Ciel? Ciel de Pâte. Ciel. А, небо, якесь там небо, я напишу а, вам назву, але чому я хочу про нього розповісти? Це знятість. До речі, я не знаю, чи десь а, вам він трапиться чи ні, але хто шукає парфум про жимолость, про медову натуралістичну жимолость, ці квіточки маленькі, духмяні, які пахнуть білоквітково-медово, а, і біля них, знаєте, оце бджілки, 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 а, і, і пилок. Оце має бути канонічний парфум про жимолость. Не сучасна мускусна жимолость, як Гран Бало, наприклад, Ксержоф, я, ви знаєте, його продала, я хотіла полюбити через жимолость, бо я зрозуміла, що жимолость я люблю, я люблю в, в природі, я люблю нюхати оцей кустик квітучий. Я пробувала Soliflore від Dame Perfumery, це канадський бренд, він, на жаль, в Європу більше не доставляє, тому багато про нього не буду говорити, але раптом ви в Північній Америці, в Канаді, в Америці там в Австралію, мабуть, вони доставляють, то я напишу Dame Perfumery або Dame Perfumery, як вони правильно, я вже забула, на який манер вони на французький, на, на англійський. В них є соліфлор жимолості, він дуже приємно пахне. А це все ж таки парфумована, парфумерна жимолость, це парфумерна композиція, це не соліфлор, тут ще й зелені, оце пилок, медовість відчувається, тут дуже гарно. На жаль, так, бренд не існує, але якщо ви шукаєте жимолость, якщо ви десь вам трапиться, то зверніть увагу. Дякую, Оксана, що познайомила. Я не знала з цим, цей бренд, на жаль, дізналася дуже пізно. Я трошечки. І в мене, як ви бачили, там, не буду показувати, <laughs> є ще величезна, або покажу, щоб достати вам. О, чуть не розвалила. Дивіться, дивіться, скільки. <laughs> Скільки в мене тут всього тестити. Я, як вже казала, поділюся з дівчатами, звичайно. Мене тут зацікавила бутікова Шанель, я вже протестила, що мені було цікаво. Ну, ще що мені тут тестити і тестити. Але тут багато кілінів, які я хотіла затестити. Мені сьогодні приїхало ще два тревели від Kilian. І я хочу зробити таке невеличке відео про Kilian, свої враження, що я очікувала від тих парфумів, які я не знала, і які мені тут семпли трапилися. Спробуємо разом кіліани, які я купила. Це будуть майже перші враження, бо я їх майже не знаю. Один точно не знаю, один, один раз тестила парфум. І розповім з того, що в мене є, але не лікерну лінійку, бо про лікерну лінійку в мене аж два відео минулої зими, тому там ви можете подивитись. Все, похвастушки <laughs> закінчились, показала я вам, що в коробочках, про цікаві гарні парфуми. Дякую, Оксано, тобі, моя парфумерна фея. Хай вам також трапляються парфумерні феї, <laughs> або хто там, ельфи, на вашому шляху. Хай буде завжди хтось, хто про вас подбає, зробить приємне, зробить сюрприз, бо ми все це любимо, любимо турботу, любимо, щоб траплялося щось гарне в нашому житті. Ось, робити подарунки дуже приємно. Я обожнюю робити подарунки, бо я знаю, які емоції людина е, переживає, відчуває, коли отримує подарунки. Але також, бачите, люблю отримувати сюрпризи, бо це так приємно. <laughs> Ось, все. Моя парфумерна балаканина закінчилася. Напишіть, чи знаєте ви один з тих парфумів, що я показала, можливо, він у ваших бажанках, чи знайомі ви з Ann Gérard, з цим брендом, мені буде цікаво, чи знайомі ви з якимось іншим парфумом з цієї лінійки, були знайомі, наприклад. І чи часто роблять вам, або ви робите парфумерні сюрпризи своїм друзям, близьким, або в сім'ї. Обіймаю вас, залишайтеся у безпеці. Не забувайте поставити лайк, підписатися і напишіть мені коментар. Я буду дуже вдячна, поспілкуємося. Бувайте!